Вітаємо на каналі Solax. Сьогодні ми на наймасштабнішій події цієї осені у сфері відновлювальної енергетики в Україні EcoEnergy Expo дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні тут представлено не тільки наше обладнання, а й інновації наших партнерів з усього світу. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми починаємо. Якщо ви хочете вивести енергосистему вашого бізнесу на новий рівень, зверніть увагу на Solax. Переходьте за посиланням під цим відео, щоб отримати консультацію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші коментарі.